Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую заміський будинок, місто Вінниця. Загальна площа 105 квадратних метрів, ділянка 5,4 сотки, газ, вода, електрика і септик. Будинок виконано з цегли, як ви бачите. Зроблено більшість робіт, все підготовлено до чистових робіт. В комплекті також йде тепла підлога, 6 контурів, як ви бачите, гідробак. Ось, все по-серйозному зроблено. Двохконтурний котел. Окремо, як ви бачите, зроблено котельню. Тут ви зможете собі зробити ще гардеробну додатково, місця тут достатньо. Ось вхідна зона. По ліву руку ідеально стане шафа купе на всю довжину. Йдемо далі. Три кімнати в будинку, два санвузли і кухня-студія. Почнемо з кухні-студії. Ось так виглядає сама кухня-студія. Розділено на дві зони. Зона вітальні і зона самої кухні. Тут кухонна зона відокремлена. Ось, будь ласка, розведено всю повністю електрику, сантехніку, каналізацію. Будинок добротний. Є також відео, як він робився, як відбувались роботи, і фундаментні, і всі інші роботи. Це все зафіксовано на відео. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. А хто хоче, може переглянути це все по посиланню, яке буде під цим відео. Тут можна добре обладнати терасу, хто захоче. Ось. Ми з вами вже переглянули кухню-студію. Йдемо далі, показую три кімнати. Ліворуч від нас менший санвузол гостьовий знаходиться. Також розведено каналізацію та водопостачання. Ось перша кімната, будь ласка. В комплекті йдуть батареї, тепла підлога у всіх приміщеннях, окрім кімнат. Ось такий вид з вікна. Власна криниця тут знаходиться, як ви бачили. Друга кімната. Ось. Кімнати просторі, місця тут достатньо. Як ви бачите, стіни всі підготовлено до малярних робіт. Далі санвузол основний. Гарний просторий з вікном. Також ці точки розведено.
Тут захочете душову, поставте душову, захочете ванну, поставите ванну. Як ви бачите, до вікна достатньо місця. Все розраховано. Йдемо далі. Третя кімната. Це найменша, це, мабуть, буде дитяча або кабінет. Хто яку має потребу. З цієї кімнати у нас вид на передній двір. Також є можливість обладнати місце на стрісі. Все утеплено мінватою, все зроблено гарно. Ну і, звісно ж, зараз, як завжди, пройдемося навколо будинку. Ось наш будинок. В комплект входить також паркан по периметру. Лицеву частину треба буде зробити самим. Якщо потрібно, спеціалістів вам надамо. Ліворуч від будинку, як ви бачите, багато місця. І зараз покажу з правої частини будинку, скільки тут місця. Як ви бачите, газ. І з правої частини. Обійдемо зараз будинок, щоб ви бачили повністю все. Ось такий чудовий будинок. Місця, я думаю, достатньо. Можна зробити все, що вам треба. І басейн, і грядки, і навіс для автомобіля, і барбекю-зону. Все, що вам необхідно. Вартість такого будинку в тому стані, який він зараз є, 84 тисячі доларів. Тут 100 квадратних метрів. Також є двоповерховий будинок. Там у нас 120 квадратних метрів. Ціна його 86 тисяч доларів. Він знаходиться поруч. В наступному відео ви побачите його. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.